Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні будемо робити розкладний стільчик, крісло, шезлонг із от таких от палет або піддонів. Поїхали! Зразу скажу, що в інтернеті, де я взяв цю схему, безліч варіантів, як це виконати. Єдина проблема – це розміри самих піддонів. Мої, здається, метр на метр, 101 сантиметр. І так, 101. Підрахувавши і замірявши, я прийшов до такого висновку, що із трьох піддонів вийде два повноцінних крісла, а із чотирьох піддонів три повноцінних крісла. Тому що ми на даний момент помітили лінію, відрізаємо, у нас одна основа готова. Але інша основа, у нас бракує отакої планки. Тому один піддон йде на оці поперечні балки. Ну, але все рівно відходів буде менше. Поїхали! З цього боку відрізали, перевернемо і відріжемо так само оцей бік. Ось у нас дві частини крісла. Цю поки що ми відкладаємо, беремо цю. Що ми робимо з цією частиною? Задні планки 1, 2, 3, 4 відбиваємо, але одну лишаємо, вона нам згодиться. Верхні планки лишаємо 1, 2, 3, 4, 5. Цю широку відбиваємо, сюди візьмемо одну з нижніх планок. І цю трошки переставимо. Все. От так одриваємо всі потихоньку, не спіша, щоб не поламати. Ось так у вас повинно вийти. І тепер цю ми зміщуємо сюди чуть-чуть, набиваємо ще одну планку. І тут також наб'ємо одну планку. Зараз покажу, по яким розмірам. От так я прикрутив на саморізи.
Звідси до цієї планки має бути 72 см або 720 мм, як кому зручно. Потім йде проміжуток 10,5 см, тому що отак у нас ширина 9, а буде під уклоном. От з цього і беремо 10,5 або 105 мм. Прикручуємо цю планку. З іншого боку тепер перевертаємо і прибиваємо сюди дошку. Навіть я використаю старі цвяхи, щоб показати, що можна і не використовувати нові шурупи, а можна все акуратно розбити і потім збити. Значить, вона повинна бути 67 см від краю. 67 см або 670 мм. І можете не шурупами, а старими цвяхами, які були використані в піддоні. Ця частина у нас готова. Цю частину, що відрізали. Що у нас тут? Тут ми відриваємо всі оці задні планки. Вони нам не потрібні. Акуратно, щоб не поранитись і не поламати. Вони добре відходять. Цвяхи, якщо лишаться, можна потім витягнути їх. Отак. Цвяхи виймаємо за допомогою спеціального інструменту. Готово. Інший бік ще проще. Лишаємо тільки 1, 2, 3 планки. Ці три планки видаляємо. Відірвані планки я прикручу за допомогою шурупів. В принципі, можна використовувати навіть старі цвяхи, забивати. Це буде ще економніше. Ну, але я зроблю так, щоб можна було.
По розмірах, що у нас виходить тут? Значить, тут у нас 35 або 350 мм, так само. Ширина у нас, то важливо, є 45,5, 45,3 може сантиметра. У вас оця ширина між планками, тут взагалі от виходить 45,2 або 452 мм. Вона повинна входити отут, впритик. Бачите? Щоб плотно туди вставляли. Це важливо. Загальна довжина, знову трохи незручно знімати, міряти. Загальна довжина у нас рівно метр. Рівно метр. Значить, що ще я зробив? Взяв лобзика і отак заокруглив два краї. Ну, там не столь важливо, під яким углом. Тут так само я відрізав, щоб було гарніше виглядало, щоб не було отак, а було трошки за лице. Попробуємо зібрати. Беремо верхню частину і сюди вставляємо нижню. О, плотненько. Все. Готово. Значить, що тут цікаво? Оця планка, бачите, вона використовується для упора. Ще більше. В принципі, воно і так би стояло, але цей упор дає більш ось. Ну, отак він тепер виглядає. Спробуємо, як на ньому сидіти. О. Сідаємо, ножки можна розслабити. Ну, навіть якщо покласти під голову якийсь рушничок, то можна приймати сонячний ванну. Можна просто сидіти, спілкуватися, читати книжку, пити якийсь там напій, квас. Для того, щоб було зручніше носити, я зроблю тут такий проріз. Зроблю два отвори. По дереву фрези мене немає, але є по металу. От потихеньку можна вирізати. І потім лобзиком надріжу, буде зручна ручка для переноски, для, може, навіть десь для зберігання.
Такий самий отвір зробимо і в сідушці, щоб також було зручно його тримати. Обов'язково все зашкурити, зачистити, щоб не було заусени. Обов'язково пройдемося біозахистом, щоб наші стульчики довго нам служили. За допомогою такого пристрою або паяльної лампи на бензині можна навести таку патіну. Мені так більш подобається, коли чим чиста деревина. Ну і потім ще зашкурити і скрити лаком, поки хай підсохне. І ось результат нашої роботи. Такі два чудні шезлонга, крісла. Дуже зручно сидіти, відпочивати. Просто, дешево і красиво. Якщо відео вам сподобалось, лайк, підписка. Не забуваємо натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити інші мої цікаві відео. Ну а поки що до побачення. До нових зустрічей.